Що ж це робиться, а? Квіти квітнуть, мороз даве, сніг іде. Боже, Боже, що ж воно робиться? Ви подивіться, подивіться, як померзлочко все. Не буде ні абрикосочки, не буде ні вишеньки. Як шкода. Як шкода. Я ще хотіла сьогодні на ніч замотати оце, накрити хоч простирадлом цю грушку. Вже абрикосу не накриєш. Ой, люди добренькі. Бог нам все каже і каже: зупиніться, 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 зупиніться. А ми думаємо, що ми самі розумні. Та ні, ми не самі розумні. Дуже шкода.